Вітаю вас на каналі EXIST.UA. Літо ще триває, та сподіваємося, що вересень побалує нас доброю погодою. Тож добрі подарунки до активного літнього відпочинку точно стануть у пригоді. А у нас і відповідна акція до цього є. Разом з брендом амортизаторів Sato tech. Просто купуйте в мережі EXIST.UA будь-яку одиницю акційних амортизаторів Sato tech та берете участь у розіграші чудових призів. Серед них не лише футболки, а й мангал з металу товщиною 4 мм та термосумка на 20 літрів. Точно вистачить, щоб гарно провести час на природі. Також трохи про бренд. Основна спеціалізація Sato tech – виготовлення запчастин для європейських та азіатських автомобілів. Асортимент в Україні включає амортизатори, пружини, натягувачі, радіатори та амортизатори багажника. Спробуйте самі переваги амортизаторів Sato tech та отримайте подарунки. Акція триває до 15 серпня. На цьому все. До зустрічі на каналі.